Тарас Григорович Шевченко – великий геній неньки України. Це величезна постать, яку знає світ. Це величезна постать, якою гордиться наша славна Україна, якою пишається наш незламний український народ. Це та постать, якої дуже боїться наш ворог. Тараса Григоровича Шевченка понад сто шістдесят років немає серед нас, але ворога лякає навіть слово, закарбоване у книжках, яке написав наш великий Кобзар. Воно його лякає. Воно для нього є страшніше, ніж будь-яка зброя. І Тарас Григорович Шевченко – це величезний син величезної, з великої букви величезної насправді неньки України. І цей великий геній неньки України спить вічним сном на кручі над Дніпром, а заповіт роки світами лине, який писав ще гусячим пером. Це вірний син славетної України, як матір в серці все життя носив. Його думки летіли, мов пір'їни, і з ними він по світу колесив. Любив над все він мову солов'їну, в Сибіру навіть нею він писав, як тільки міг, то линув в Україну, і любов до неї все життя плекав. Ніхто не змусив неньку розлюбити, бо мовою і нею завжди жив. Прийшлося потом і кров'ю окропити, і все, що міг, для неї він робив. Немов дітей народжував він думи, які цвіли, як квіти у саду, та ноти в них жалю і болю, і суму, Життя таки писалось на роду. Був кріпаком, в країні він не зрадив, терпів знущання й мови не зрікавсь. Будь сильним духом, прикладом він радив, на кращу долю завжди сподівався. Тарас Григорович Шевченко ще в ті роки, коли був кріпаком, він сподівався на кращу долю. Та так склалося, що буквально чуть-чуть він не дожив до того моменту, коли було відмінено кріпосне право. Так само і ми, незламні духом українці, ми маємо з кого брати приклад. Ми не здамося. Ми сподіваємось і ми свято віримо в те, що наша перемога буде. І вона буде обов'язково, і все буде Україна.